Вітаю! Я вирішив записати серію відеоповідомлень про розв'язання ЗНО, який називається «Зірочка ЗНО». Зірочка ЗНО – це є збірник, комплексне видання для підготовки до ЗНО, і я беру тільки поки що ті приклади, які помічені зірочкою, і спробую їх розв'язати. Це може бути корисно для учнів, які готуються здавати ЗНО, можливо, для вчителів, які хочуть узнати нові аспекти підготовки до ЗНО. Ось мені в очі впало завдання з четвертої теми, завдання 4.39. 4.39. Воно досить громістке, але не настільки, щоб його не розв'язати. Отже, умова. Треба скоротити досить масивний дріб. Х куб y мінус x y куб, додати y куб z мінус y z куб, додати z куб x, відняти z x куб. Ну і відповідний знаменник. Дуже схожий на чисельник, але не такий. Х квадрат y мінус xy квадрат плюс y квадрат z мінус yz квадрат плюс z квадрат x мінус zx квадрат. Дорівнює. Треба не просто спростити, а знайти значення цього виразу, коли х дорівнює 1, y дорівнює 0,1, z дорівнює 0,01. Перша думка була, як зробити це, згрупувати ці доданки, винести за дужки, але тут не так все просто. Тут просто групуванням не вийде. Тому пропоную скористатись методом, який школярі знають, це ділення многочленів. Хоча ділення многочленів, воно з одною змінною. Але якщо буде змінних кілька, суттєво це ситуацію не міняє. І тоді я спробую розділити чисельник на знаменник так, як це ми зазвичай ділимо, многочлени. Отже, Треба множити. Ну, на що треба домножити х квадрат, щоб був х куб? Звісно, треба домножити на х. Отже, х куб y мінус х квадрат y квадрат. Додати zx y квадрат мінус xy z квадрат. Додати z квадрат x квадрат мінус zx куб. Підкреслюємо, подивимося, що ми можемо тут зробити. Треба ці многочлени віднімати. Зразу впадає в око, що x куб y і x куб y скорочуються, так само, як zx куб і zx куб скорочуються. І здається, поки що більше нічого не скорочується. Запишемо те, що залишилося. Мінус xy куб плюс y куб z мінус y z куб плюс z куб x. Тепер нижній рядок, оскільки тут віднімання, змінюємо знаки. Плюс x квадрат y квадрат мінус zx y квадрат плюс xy z квадрат і мінус x квадрат z квадрат. Тепер треба помножити. Ну, тут, очевидно, треба множити на y. Хоча це не так очевидно, ну спробуємо. Отже, x квадрат y квадрат мінус x y куб плюс y куб z мінус y квадрат z квадрат плюс xy z квадрат мінус zy x квадрат. Подивимось, чи може тут щось скоротиться. Ці рядки, звісно, віднімаються. Звісно, віднімаються. Значить, бачимо, очевидно, x мінус xy куб скорочується, y куб z скорочується. Ну і, можливо, ще щось скорочується. Ага, ось о, xy, z квадрат. Xy, z квадрат скорочується. Значить, три пари скоротилося. Вгорі раз, два, три, чотири, п'ять доданків.
Раз, два, три, чотири, п'ять доданків. І внизу раз, два, три доданки. От. Я дивлюся, чи ще щось не таке скорочується. Ось х квадрат, y квадрат, х квадрат, y квадрат. Тоді вгорі залишається раз, два, три, чотири доданки і внизу два доданки. Спроєктуємо верхні без змін. Y z куб мінус, верніше плюс z куб x мінус zx y квадрат мінус x квадрат z квадрат. Ну, а тепер нижній рядок з оберненими знаками плюс y квадрат z квадрат і плюс zy x квадрат. Очевидно, мабуть, треба домножити на z. І тоді ми будемо мати yz x квадрат мінус xz y квадрат плюс y квадрат z квадрат мінус yz куб плюс z куб x і мінус z квадрат x квадрат. Підкреслюємо. У нас віднімання. Дивимося, ось о. ZYX квадрат скорочується, мінус YZ куб скорочується, Z куб X і Z куб X скорочуються при відніманні, ZX Y квадрат скорочується, X квадрат Z квадрат скорочується <clears throat> і Y квадрат Z квадрат скорочується. В результаті остача 0. Це означає, що ці многочлени поділилися. Отже, в результаті ділення у нас виходить x плюс y плюс z. Враховуючи, що x це одиниця, y це 1 десята, z це 1 сота, в результаті отримуємо 1,11. Ось така відповідь. О. Дякую за увагу. Якщо у когось виникають труднощі при розв'язанні завдань ЗНО або з зірочками, або без зірочок, прошу писати в коментарях. Дякую всім за увагу.